На потрощених дошках з дірками, але відреставрована трьохсотлітня ікона Коронування Богородиці – одна з чотирьох відновлених робіт, які представили у музеї Волинської ікони. Комахи, люди і час понівечили полотно майже з усіх боків.
Ну, якщо тут подивитися, скажімо, час і ну, комахи-шкідники зробили свій дуже поганий внесок, вони зруйнували частину деревини, як ми бачимо, ось. Але завдання було моє таке – максимально зупинити цей процес і руйнації.
Ще два з половиною десятиліття ікона чекала у фондах музею. На початку двотисячних років її привезли з села Оконськ на Маневиччині. Древню і понищену її віддав музейникам місцевий священник. Реставратори кажуть, ікону можна було повернути до первозданного вигляду, однак вони цього робити не стали. Так, відвідувачі музею можуть побачити весь пройдений шлях полотна, розуміти колосальний вплив часу, подумки повернутися у минуле.
Ще було додаткове зняття перемалювань, тут можна подивитись на фото. Знімався старий лак, потім реставраційний, пізніше перемалювання. Ось. Ну і зараз вона і в такому стані, тобто моє завдання було її максимально, щоб людина, коли буде бачити її, подумала, що так, я там десь в якомусь вісімнадцятому сторіччі якось себе відчуваю.
Чотири відреставровані ікони привезли зі Львова. Там фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України майже два роки трудилися над відновленням і зображенням святинь. Ось ще одна з врятованих реліквій – ікона з апостолами.
Апостоли – це завершальний етап цілого апостольського ряду, який вже зберігається зараз тут вже в стінах музею Волинської ікони.
Реставраторка каже, силуети святих були дуже дивно затоновані. Такою була не тільки ця ікона, а й весь апостольський ряд.
Очевидно, воно було чи свідомо, чи, чи хтось, тобто, хотів щось зробити з тим, тому що дивно, золочене тло, воно не було настільки затемнене, задимлене, а ось було тут. Ну, за хімічним аналізом показало, що там є сто відсотків з лаком, є різні пігменти, є. Тобто, ну, хтось, можливо, це зробив з якоїсь думки, можливо, приховати тих святих, ще щось. Тобто, ну, достеменно ми не знаємо, це наші припущення.
Ще одна відреставрована робота – образ Переображення Господнього, підозрюють, була підпалена.
Твір надійшов на реставрацію без підрамника, тобто, відповідно, були деформації самого полотна. Твір мав також прорив внаслідок горіння, можливо, від свічки, тому там було зроблена латка, яка пізніше на ту латку нанесли ґрунт і затонували в тон близький до автора.
Скажіть, а можете показати, де ця латка? От там, де горіло? От чи видно це неозброєним оком зараз?
Ось тут вона.
Ікони, які повернулися до Луцька зі Львова, доповнять та збагатять експозицію музею.
Вийшло дійсно такі різнопланові роботи, бо не тільки темперний живопис, як привикли музей Волинської ікони, але є декілька олійних робіт.
Загалом для музею Волинської ікони Національний науково-дослідний центр вже відреставрував цілих двісті тридцять чотири роботи. Його керівниця каже, що для них Волинський музей давно став особливим.
Це не тільки, знаєте, такі от робочі, а це, мабуть, навіть дружні стосунки, тому що і дослідження, і обстеження стану збереженості, і реставрація проводиться дуже кваліфіковано. Це особливий музей. Тут своя аура, тут надзвичайно кваліфіковані наукові співробітники, які займаються науковою роботою, які вивчають досконало.
Показали у музеї ще одну унікальну відреставровану реліквію – частину композиції розп'яття Ісуса Христа, фігури Богородиці та Іоанна. Їх рятували уже місцеві фахівці Волинського музею ікони. Роботи з храму села Брани на Горохівщині мають цікаву історію, яку дванадцятий канал обов'язково розкаже у наступних випусках.
Все обсипалося. Вертикального характеру втрати, тут видно їх, тут вже заповнено. Дуже їх багато, дуже згриблень багато того левкасу, який осипався. Через те треба було її терміново укріпляти і рятувати. Ось дошка мала отвір наскрізний Богородична, а Іоанна відколота частина дошки. Тут була фігура, певно, більш повна. От, і втрати деревини були з двох сторін.
Представили відреставровані роботи на тридцяту річницю музею Волинської ікони. Його керівниця каже, що надзвичайно важливо, аби пам'ятки сакрального мистецтва не тільки зберігали та реставрували, а й з гордістю показували усім волинянам та гостям краю.
Унікальна наша Волинь, унікальна наша історія, тому що ті осередки, які існували на теренах нашої Волині, дали пам'ятки високого мистецького рівня, які дійшли до нашого часу, які реставровані, які були представлені широкому загалу. Експозиція, яка вражала відвідувачів.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.